Ну от сколько раз уже просив. Слушайте, можна не устраивать вот эти срачи вселенського масштабу именно в п'ятницю ввечері? Коли ми свіжу програму вже залили на YouTube, а следующая буде тільки в понеділок. Ви ж спеціально це делаете или що? У вас таке ощущение, ни на секунду оставить самих нельзя, но мы рискнули, потому що нам казалось, що ми ж підготовились. Да, я просто напомню, які настанови ми давали президенту Зеленському на його встречу з Трампом. Це було, обратите внимание, ровно за неделю до цього перформанса в оральному кабінеті. Е, Чого в овальному, Колян? Ні, подожди, там другі процедури, кроме оральних, не вітаються. Моніка Левінський не дасть збрехати. Отак і далі. Стоїм і улибаємося. Дякуємо за надану допомогу. Все, ніяких бумажок при цьому не підписуємо. В... Та зараз ми тут быстренько сходимо до нотаріуса, п'ять минут і вас відпустимо, не віримо. Просто стоїм, стоїм на місці, улибаємося і дякуємо за надану допомогу. Трамп, він ще по інерції там що-то похамить, е, поугрожає, поматюкається. Він чоловік такий хамовитий, взбалмошений, забудькуватий і брехливий. Що, собственно говоря, нам з вами і надо. Як в воду дивились. Да, тільки наш президент послухав нас тільки наполовину. Получив от цих хамов наганяй за те, що погано дякував, хоча ми просили. Ніяких документів не підписав, тут молодець. А хамовитий Трамп до сих пор матюкається. Ну, получається, що поки що все йде більш-менш по плану.
Трамп выгнал Зеленского из Белого дома после ссоры. Закрытая часть встречи не состоялась.
Ні-ні-ні-ні, ми не будемо утомляти вас деталями, їх уже третій день, всі аналітики мира там до последней косточки обсасують, ругаються на тему, хто виноват, ми цим займатися не будемо. Ми так само не розуміємо, що за скіпідара Трампу там під хвоста линули і чого він на пару з цією своєю ручною собачкою Ді Венсом піну почав пускати. Ну, вернее, ми то якраз догадуємося.
Трамп съел обед Зеленского после перепалки в Белом доме. Президент США Дональд Трамп съел обед украинского коллеги Владимира Зеленского после перепалки в Вашингтоне. Об этом заявила пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левитт в эфире телеканала Fox News.
А ви його там що, совсем нічим не кормите ніяк? Що він вже посетителей з кабінету виганяє, щоб піти потім кашу з їхньої тарілки злизати. Він у вас так довго не протягне. І, Ізольда Філіповна, слушайте, може, напечете там яких-то пиріжків, я там, ну, при случаю йому отвезу, закину. А ні, ні, не повезу. Не повезу, не буду. А то він і мене потім з кабінету вижене, і що, і я потім буду во всьому виноват.
Зеленский разозлил Трампа отказом от мира, который предлагают США. Уолтс. Владимир Зеленский разозлил президента США Дональда Трампа тем, что отказывается от мира, который предлагают Соединенные Штаты. Об этом заявил помощник президента США по национальной безопасности Майкл Уолтс в интервью Fox News.
Блін, два дні не був в ефірі і, видимо, що то вже Провтикав или що? Що ти? Колян, Коля, Коля, а у нас що, з США уже війна? Та ти що? Та накорміть ви того Трампа уже хоч чим-небудь, а? Він хороший, він нам мир предлагав. А ми отказуємося. Все, і от мені інтересно, а хто його на таке предложение вообще уполномачував? І- І що конкретно він нам предложив? Ну, є в його предложенні хоч яка-то конкретика, вона вже появилась?
Уолтс. Украина может пойти на территориальные уступки в обмен на гарантии Европы. Помощник президента США по нацбезопасности Майкл Уолтс заявил, что Украина может пойти на территориальные уступки в обмен на гарантии безопасности, при этом дать их должна Европа. Такое мнение он высказал в интервью C N N.
А я не зря питав, от чого імені вони вообще говорять. От не зря ж питав. Це е, Путін маляву через вас рішив так передати, да? Ми от це все вже четвертий год слушаємо. Тут для нас нічого нового нема. То він тепер вас наняв, щоб ви озвучили нам його условия капітуляції. Так а нахрена ви вообще здались тоді в цій історії? Це ми можемо зробити і без вас. Це ми могли б ще три роки назад самі зробити. Да, а тут прийшли такі тепер професіональні переговорщики, які ні за що не відповідають, а відповідати за це все буде Європа, говорять. Так нехай Європа тоді нам от це все і озвучує. А ви, якщо так ратуєте за територіальні уступки, да не проблема. Можете для начала подарити Путіну Аляску. Я думаю, він не откажеться. Ну і ви будете тоді хоч як-то присутствувати в цій історії.
Марко Рубио. Действия Зеленского в Белом доме. Попытка сорвать переговоры.
Які переговори? Їх ніхто навіть іще і не починав і близько. А ні, хоча, подожди, це ж ви зі своїми цими дружбанами, ви ж там уже напереговарювались до всирачки. І вам, кстати, ніхто не мішав. Н- Не наговорились?
Переговоры Р Ф и США в Стамбуле длились почти шесть с половиной часов.
Шесть с половиной часов. Шесть с половиной. Предыдущие переговоры у них продолжались, ну, там чуть больше четырех часов. І вони обоє вийшли оттуда такі окрильоні. Ми стільки всього важного нарішали. Все, там такі діла вже попроговарювали, натренділи. США на радостях побігли проти нас со всякими якими-то помойками в ООН голосувати. А тут шесть з половиною часов. Да за це время можна всю планету так вздовж і поперек поділити, порізати і упакувати. Трамп за це время чотири миски борщу навернув і відро сибірських пельменей з'їв. І що я вам, ну, що я вас питаю? Що? Ну, чо молчим?
В Стамбуле прошли переговоры Р Ф и США о возобновлении работы посольств. Стороны покинули место встречи без комментариев.
Без комментариев. Ця і ті, і ті вийшли такі, понуривши голови, тут же, як криси, мовчки порозбігались по углам. До сих пор мовчать.
Ну, ми ж і так уже все поняли.
Кремль приказал госсми не хвалить Трампа на случай провала переговоров. На фоне потепления отношений между Россией и США в администрации президента рекомендовали пропагандистским СМИ не хвалить лично американского президента Дональда Трампа, но создать образ человека, который имел мудрость откликнуться на протянутую Россией руку. Рассказали Верстке несколько источников в провластных медиа и собеседник, близкий к Кремлю. На случай, если переговоры ни к чему не приведут, всегда можно будет сказать: «Мы пытались, мы сделали все», объяснил один из собеседников издания.
Короче, що-то пішло не так. Опитні переговорщики, які вже на радостях кинулись облизувати друг дружку. Сам Путін лично вже там перед Трампом неодноразово присмикався. А той же Зеленського вичитав за те, що той, оказується, видите ли, Путіна не любить. Тиба, і тут вдруг пропаганда получає команду «Отбой». Трамп уже, оказується, не такий хороший. І да, той теж успів проявити свою норовисту реакцію на ці з понтом успішні переговори.
Трамп продлил на год ряд санкций против России. Президент США Дональд Трамп решил продлить на год режим ЧС, предусматривающий действия ряда санкций против России, говорится в документе Белого дома, переданном в американский федеральный реестр. «Я продлеваю на год национальный режим ЧС, введенный указом тринадцать шестьсот шестьдесят», написал Трамп.
Обращаю ваше внимание на дату. Це було двадцять сьоме число. В результаті одні получили команду більше Трампа не захвалювати. Трамп впіндюрив їм санкції, і тут в Вашингтон прилітає Зеленський. І успішний переговорщик обсирається ще й з ним. Прям геній переговорів. Розрішив своїй карманній собачці з дивана що-то там погавкать, Зеленський на нього шикнув, всі на всіх обідались і пішли жрать обід Зеленського. Так а чо собирались-то?
Зеленскому придется возвращаться к Трампу и выпрашивать помощь на более худших условиях. Дональд Трамп целенаправленно устроил ссору в Белом доме, чтобы заставить Зеленского отказаться от своих нереалистичных требований. Об этом в эфире своего видеоблога заявил российский либеральный военный эксперт Валерий Ширяев, передает корреспондент Политнавигатора. Я предполагаю, что Трамп сознательно унижал Зеленского, выдумал эту кабальную сделку с редкоземельными металлами и так далее, публично обращался к нему в прессе, в социальных сетях и так далее, испытывал его терпение. Он и раньше вел себя с другими странами так же, и с Колумбией, и с Панамой. Он наклонил их, заставил повиноваться. Зеленский не повиновался, и вот результат. Зеленский получит окончание вооруженного конфликта на гораздо худших условиях, сказал Ширяев.
От кого получає? У нас, я так поняв, ідуть переговори на уровні Україна-США. Все. Тобто США в особі Трампа взяли на себе почетну місію поторгуватися від імені Росії. Ніяких предварительних уступок від неї принципіально не получивши.
То вони вирішили піти самим таким простым, банальным путем, попытаться нагнуть нас. Ну, типа, а куда мы денемся, да? Приползут на коленях. А если нет?
Трамп преподнесет голову Зеленского на блюдечке Путину, эксперт. Американский лидер Дональд Трамп может полностью прекратить поддержку украинского правительства во главе с Владимиром Зеленским.
І, і чим він буде нас дальше шантажировать? Чим? Він же геніальний переговорщик. Геніальний, який може, конечно, сейчас прикрутити нам гайки, но тоді гайки настануть всім сказкам про його хоч яку-то влиятельность. Він же, коли виставив Зеленського за двері, а він його виставив. От именно в цей момент він потеряв статус переговорщика, интересного русским. Про що він з ними буде договариваться, если він тим самим розбазарив, ну, все те, що осталось йому в наследство від Байдена, хоч яку-то влиятельность, хоч яке-то влияние на процесс. Если він на остатки решив подзаработать курьером у Путина, так такий він нам уже неинтересный. Кажись, Нобелевская премия мира у кого-то под угрозой. Потому что башкой надо думать перед тем, як домашним животным разрешать рота открывать и превращать официальные встречи в разборку базарных баб. Оральный кабинет, він же не от слова орать. Опять же, Моніка Левінський з Ді Венсом не дадуть збрехати, їх там для якоїсь похожої роботи, я так понимаю, нанимали. І от я постійно думаю, чим такий злий? Слушайте, може, його теж не кормлять? Потому, Владимир Саныч, я знаю, ви нас иногда дивитесь, то у мене постійно всякі проблеми потім вилазять, ну то таке. Да, от вам настанова на ваш следующий визит в Вашингтон. Вас туда невдовзі обязательно ще запросять, ви даже не сомневайтесь. Так от, коли ви в цей кабінет зайдете, подивіться сразу, там де-то біля дивана з Ді Венсом мисочка должна стоять. Ви туди яку-то корму всипте, і ото поки він плямкатиме. Ви з Трампом быстренько всі діла порішайте і тут же уходьте. Сразу, поки вам опять в тапки не нассяли. І обід не надо, дома поїсте, отдайте їм обід, нехай їдять. А то, ну, реально аж стыдно. Ну, вроде взрослый дядька, вроде не бідний, а до сих пор з путінського стола під'їдається.